Розчісує вітер старанно деревам коси, летить і кружляє в повітрі останнє листя. Холодно, сіро, похмуро, бо ж за вікном осінь легко ступає, а за нею шлейф золотистий. Тривожно печальні осінні звучать акорди. Вітер нестримно співає, шумить падолистом. Кажуть, насправді важлива у домі погода, багаття в душі, палаюче, тепле, іскристе. Хтось недаремно придумав цю істинну фразу, бо ж за вікном може бути гроза, сніг, морози. В теплому ж домі обоє їм так добре разом, не зіпсують настрій їм рясні осені сльози. Дивно, але їх зігріє осіння негода. В серці гарячім багаття ще більш розгориться. Осінь дарує насправді такий теплий подих, але для когось, на жаль, це чомусь таємниця.